Через війну, втрати близьких, повітряні тривоги, вибухи та вимкнення електроенергії чимало українців не планують відзначати зимові свята. Чи доречно святкувати різдвяно-новорічні свята та як найкраще це зробити в умовах повномасштабного вторгнення в Україну? Про це розповідає психолог та психотерапевт Ірина Хрисанфова. Вона говорить, думки українців щодо відзначення свят під час війни розділилися.
Зараз в суспільстві триває суперечка, чи доречно святкувати різдвяні, новорічні свята, чи недоречно. Хтось придержується думки, що якщо війна, дуже багато загиблих, дуже багато страждань, то це недоречно, це буде якби протипоставляти ті, хто святкує, що у них все гаразд, що вони щасливі, здорові тим людям, які загинули або потерпають. А інші люди додержуються таких поглядів, що якщо вони святкують, то це значить про незламність, про це, що життя триває, і вони можуть додати наснаги в життя для того, щоб давати більший супротив ворогові, так, і показати свою незламність. І то є більш здорова позиція. Але якщо ми будемо придивлятися і до однієї позиції, і до другої позиції, то треба визначити, що не потрібно робити якісь крайнощі. Всі крайнощі і в зв'язку те, що з ними відбувається, приводять до прикрих наслідків. Ну, наприклад, якщо не святкувати, то може, якщо людина зазнала загибелі близьких або зараз потерпає від там якихось страждань, в неї щось болить, і в неї якийсь депресивний стан, вона не може дивитися на щось святкове, бо це усугубляє її стан, так? Вона більше страждає. То може і не на часі. Так? Може, їй потрібно пережити те, що з нею відбувалося або відбувається. І така людина хоче побути на самоті, хоче обдумати все, що з нею сталося, і недоречно її тягнути на свята і, може, якось там щось їй бажати, казати, бо це буде ще більш завдавати їй болю. Але якщо довго буде людина перебувати в такому стані, то вона може ізолюватися, і це почне її зсередини руйнувати. Так? Вона буде скачуватись в депресивний стан, і це може підпортити і здоров'я її, і вона буде в соціальному ізоляції, і оточення буде її сприймати вже як токсичною. Горювання нам потрібно переживати той біль, який у нас стався із-за того, що Із-за війни, із-за наших таких страшних подій. Але якщо в нас є хоч трохи можливості мати нормальне життя, потрібно його впускати, бо життя триває. Нам потрібно пережити страшні часи. Ключове слово – пережити, бо життя продовжується, воно триває. І як ми порівняємо себе з тими, що були 24 лютого, ми були налякані, дезорієнтовані, в шоковому стані, ми не знали, за що хапатися. І зараз, коли минуло скільки часу, і ми вже адаптовані, ми вже більш згуртовані, ми знаємо, що нам робити і як діяти в складних ситуаціях, в яких випадках що потрібно знати і як це потрібно влаштувати, якщо щось сталося. Ми вже інше. І так, за цей час ми стикнулися з великою кількістю болю, шокових подій, надзвичайних подій, і ми вже зсередини стали другими. Але це не значить, що в нашому серці, в нашій душі не повинно бути місця нормальному життю, доброті, щирості, святу, якимсь речам, які були у нас до початку війни. То, що наповнювало наше життя радістю. І потрібно, щоб це було і зараз, може в іншому форматі. Ті люди, які хочуть святкувати, хочуть нарядити ялинку, купити подарунки дітям, загадати бажання, зробити якісь щирі привітання для близьких, повинні це зробити. Але з урахуванням того, що зараз відбувається. Не потрібно зараз робити якісь такі гульбіща, як ото кажуть, так? Не потрібно вивертати, робити на показ, як вам весело, як дуже супергарно і які ви прям щасливі, випивати, робити якісь такі заходи, де буде все фейерверки, шикарно. І це може когось поранити, так? Бо у людей перебувають зараз близькі десь на окупованих територіях, хтось загинув під час того, що захищав нас, да? Бо є люди, які мають близьких військових, і є військові, які були поранені, або люди, які попали під обстріли, під різні уламки і були поранені в результаті прильотів або бойових дій. І це їх може зачепити, що хтось гуляє, комусь дуже гарно, а людям прикро, больно і чогось не вистачає. Але якщо люди будуть святкувати різдвяні свята і Новий рік як свята про надію, народження нового, бо Новий рік – це щось нове. Ми можемо і будемо всі загадувати єдине бажання перемоги, відновлення нашої країни, відновлення миру. І це потрібно робити, бо це надихає і дає надію, що життя продовжується, що ми переживемо.
Це підживлює нашу психіку, це зцілює. І обов'язково потрібно це показувати діточкам. У дітей дуже гарна розвита уява. Вони казки собі якісь намріюють, вони бажають, щоб Святий Миколай прийшов і дав їм даруночок якийсь. Вони бажають, щоб всім було дуже добре, весело, бо коли дитина зростає і не має сподівання на диво, вона виростає цинічною. І в неї нема ресурсу того, що її мрії будуть в майбутньому втілені в реальність, і що вона чогось варта, що вона має право сподіватися і здобувати в реальності свої бажання. Тому це дуже важливо – давати дітям казку, давати дітям Різдво. Бо Різдво – це ж народження, так? Скільки легенд, скільки описів цього Різдва, як це було в давнину, як люди замріювали якісь свої бажання, і вони здійснялися. І це ж, коли ми читаємо, у нас в душі щось таке просинається про нашу силу, про нашу віру в себе, про те, що світ більш добрий, і про те, що добро перемагає зло. Тому ж святкувати потрібно. І ось Різдво християн західного обряду, яке відбулося 25 грудня, починається саме цього числа, того, що день починає збільшуватись. І якби світло прибуває в нашому житті. І люди мають надію на ліпше життя. Це надихає, так? І енергії більш прибуває. Тож святкувати – це мати надію на гарне життя, мати надію на зміни, які приведуть до перемоги, до втілення наших мрій. Коли ми будемо святкувати цього року, потрібно нам згадати всіх, хто віддав своє життя і віддає свій час для того, щоб ми могли це зробити. Зараз багато хлопців, які перебувають на нулі, пишуть в соцмережах, що вони будуть дуже задоволені, якщо ми будемо святкувати. Вони і у себе там щось прикрашають, десь якусь ялиночку, як є можливість, в бліндажах там у себе роблять святкування, передають вітання, передають рідним побажання здоров'я. І дуже хочуть, щоб вони своїми силами могли захистити наше нормальне життя. То буде дуже гарно, то буде як вдячність їм. І коли ми будемо святкувати цього року, доречна пам'ять загиблих вшанувати, да, помовчати, помолитися за них. Святкування це таке буде особливо. Ми будемо вшановувати всіх, хто причетний до нашого зараз мирного перебування.
І всіх, хто зараз з нами молиться і виборює цю нашу перемогу, бажану, таку жадану. І саме святкування буде заряджати нас позитивною енергією. І ми будемо відчувати пліч-опліч своїх близьких і тих, хто на відстані. Це буде нас об'єднувати. Недаром в якихось наших і маленьких містечках, і великих все ж таки прикрасили ялинки, все ж таки діточкам роздають подарунки і роблять маленькі свята, для того, щоб ми не забували, що у нас є така гарна подія, що у нас є така можливість бути щасливими, бути в надії і для того, щоб ми могли взяти енергію, жити далі. Тож будемо ми святкувати, будемо одне одного щиро привітати, бажати здоров'я і будемо наближати нашу перемогу, як ми можемо, хто в тилу, а хто на передовій.
Святкувати потрібно, говорять фахівці. Це моменти радості, які дають людині стимул боротися далі. Але важливо і те, як ми святкуємо. Необхідно проявляти повагу до оточуючих, зазначають психологи. Тож недоречно влаштовувати гучні гуляння. Краще надайте перевагу тихим зустрічам з рідними та близькими.